Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні знову ми подивимося, переглянемо багато краси. Подивіться, багато сучасних прикрас буде сьогодні, а також деякі прикраси цікаві, вінтажні. Почну я показ такого браслетика. Зараз приберу. З такого чудового браслетика, як ви бачите, він з почорнінням метал, без маркування. Посилання на всі ці прикраси ви побачите внизу під відео. Вкритий повністю кристалами. Такий сучасний браслетик, дуже яскравий, світиться. Новенький. І ще один такий металевий браслетик, але цей вже вкритий емаллю. Бачите, візерунок такий різнокольоровий, золотого тону, і теж він тут на пружинці, і розміри все буде вказано. Ось такий теж цікавий, на літо дуже такий приємний. Покажу кольє. Це таке кольє намисто, прозорі намистини, вони різної форми, крупні такі, і це акрилові намистини, а вже ланцюжок і інші намистинки, вони йдуть такий біжутерний метал в срібному тоні. Але він такий чудовий, мені такий на льод схожий, отак от. І довге. Тобто йде ланцюжок, а потім йдуть намистинки вже внизу. Браслетик покажу вам ще один, але це вже браслетик-ланцюжок золотого тону. Мені дуже подобається така застібка. Ось так чудово він виглядає. Такі плетіння цікаві. Це він абсолютно новий. Ось такий браслетик. Але він, мабуть, так, він на маленьку ручку, десь на ручку, мабуть, 15 сантиметрів.
А ще, ага, ось така каблучка. Вона сучасна, яскрава. Всередині візерунок це хрест і вкритий повністю кристалами все. Металевий. Ось такий чудовий такий перстень, навіть я б сказала. Подивимося поближче. Кулон дуже такий цікавий. Кристали тут всі, він у вигляді такої кульки і вкритий кристалами. Крупні це такі кристали фіолетового кольору, також бускового, і тут, мабуть, ага, і блакитного такого, і рожевого, різних кольорів. На ланцюжку, ланцюжок з почорнінням. Ось такий новий і така кулька. Така красива, яскрава кулька. Гарна. Так, ще давайте вінтажну таку стареньку прикрасу покажу вам. Хто слідкує за моїми відео, ви вже бачили, мені дуже подобаються такі намиста. Це намисто із намистин, вкритих з покриттям Аврора Бореаліс. Ось такі намистинки. Воно не дуже довге, але дуже зберіглося гарно. Але мені здається, тут все ж таки застібка, вона не рідна, мабуть, її навіть замінювали, але вона робоча. Ось намистинки такі яскраві, чудові. О, дуже-дуже гарний кулон. Зараз ви побачите. У мене так подібний такий був. Подивіться, міліфіорі, вкритий, це муранське скло, до речі, вкритий повністю тут блискучими візерунками, квіточки, ну таке серце велике, воно майже на долоню, ось так. Шнурочок іде.
Є така вищербинка, тут маленька, це воно ніяк на зовнішній вигляд. Воно не стосується зовнішнього вигляду. Бачите, таке чудове серце. Переливне, яскраве. Мені такі речі дуже подобаються. Вони рідко зустрічаються взагалі у продажу. Ось. Але дуже красива робота. Сережки покажу. Це сережки нові. Це, мабуть, пікокс. Позрізана тут папір зрізаний, але вони такі цікаві, металеві. І вставочки люцитові, кристали. І тут, мабуть, зараз подивлюсь. Ну, це, мабуть, під камінчик, але такі вони новенькі, цікаві сережечки. Ой, вибачте, так. Ось таке намисто. Але тут теж, зараз я покажу. Ось це гематит. Важкеньке таке, холодне. Намистинки різної форми. І круглі, продовгуваті, такі плоскі. Ось таке чорне, гарне нове намисто. Ще браслетик, але він такий молодіжний. І, до речі, такий важкуватий. Ось так я вам його зараз покажу. Ось такий браслетик. Дивіться. З підвісками металевими серце, слоники. А, серце і слоники. Так. Тут, мабуть, ще є маркування. Ні, маркування нема. Так, зараз покажу, як воно виглядає. Ось. Бовтатися буду так. Покажу кольє. Це бісер. І бачите, як тарілка така велика, така медаль.
Це схоже на галіотіс, вкритий епоксидною смолою, залитий прям такий, от такий металева основа із зворотньої сторони. І такий зеленого кольору, він великий. Ось як він на долоні. І застібка з додатковим ланцюжком. Ось така. Такий вигляд має. Масивний такий кулончик. Кольє покажу. У чорно-білих тонах, але це капюшончики, мабуть, це да, пластик, а кристали вже скляні. А виглядає чудово. Зараз зворотня сторона. Тут, мабуть, маркування є. Зараз покажу. Марк і Спенсер. Таке нарядне, цікаве кольє. Я поклала, аж світиться. Зараз покажу. Так, покажу вам. О, така каблучка велика, як перстень. Подивіться, о, на всю, отак ближче, на всю руку. Кристали, воно металеве. Так, і тут 10 фунтів ціна була. Wallace бренд. Це відомий бренд, дуже зустрічається часто. Ось такий перстень. Ще покажу вам кліпси. Чудові, з натуральними камінчиками. Такі гладенькі, приємні. А це тигрове око, камінчики. І ось так з зворотньої сторони вони виглядають. Але тут трохи є скол, мабуть, невеличкий скол. І ось такі, як гудзики. О, сяють. Ще каблучка. Це все сучасні каблучки. Ось такого рожевого кольору, з квіткою всередині, з кристалами. І воно регулюється, бо тут на гумі.
Сучасна каблучка цікава. Сережки, кристали, такі намистинки, імітація перлин. Так, це вони, мабуть, пластикові. І сережки вкруточки такі. Нарядні, але елегантні. Ой, покажу вам дуже цікаве модняве кольє у вигляді ланцюжка смарагдового кольору. Це така смола, мабуть, акрил навіть. Застібка тогл. І зараз я покажу вам, як воно виглядає. Воно не дуже довге, але таке якраз чудовий вигляд має. Ось так. Легеньке і таке сучасне, стильне. От, поближче так. Так, і бренд. Бренд тут, зараз я подивлюсь, Орелія. Знаходяться вони на Брайтоні, засновники. І ця компанія була заснована у 2008 році. Але вони заявляють, що їх прикраси, і саме в цих кольє, і я знаходила браслет, то застібки тут є, вкриті вони золотом 14 карат. Не буду стверджувати, чи є тут покриття 14 карат, але вигляд має дуже такий яскравий, чудовий і саме кольє. Мені дуже подобається. Покажу чудову річ. Вінтажна така, теж старенька брошечка. Подивіться, яка красота. І з зворотньої сторони голочка. І, бачите, хвостик, що можна цю брошечку носити як кулон і як брошечку саму. Тут є маркування. Маркування тут стоїть Мехіко і альпака. Так, це альпака. А зовнішній вигляд, то те, що ми бачимо, тут чорне — це онікс і такі крихти галіотіса. Ось такий вигляд має.
Така річ чудова, вінтажна. Ось так вона виглядає. Є сліди часу, трохи потемніло, але його можна почистити. Ось така брошечка чудова мені потрапила до рук. Так, ще покажу такий ланцюжок поближче. Мені подобаються тут намистинки. Намистинки – це натуральні камінчики і перлинки натуральні. Також підвісочки такі, ананас, пальма. Це як такий, ага, з візеруночком. Теж підвісочка кругленька. І вона так не коротка. Ось, якщо показати, ось така. Довжину я зараз покажу, якщо можна побачити. Ось воно таке довге. І це бренд Hultqvist. Це засновник цього бренду Анна Хульквіст. Був бренд заснований у 1980 році. Це, мабуть, Данія. І вони створюють такі прикраси. Теж стильні. І на кожен день можна їх носити. Ось такий метелик, брошечка, метелик, металевий, вкритий емаллю. Бачите візерунок. Трохи клей виступає, але застібка працююча. Зараз подивимось. Так. Він маленький такий мініатюрний метелик блакитного кольору. І каблучка чорного кольору в кристалах металева. Маленький розмір. Ось так он.
Виглядає ця отак каблучка. Ще покажу наборчики. Вони дуже цікаві, тому що вони такі оригінальні. Це метал з емаллю. Зараз я покажу. Ось такі сири. Так, мабуть, не так от. Ось такі металеві пластиночки, сережки. І до них брошечка, теж металева. Тут, мабуть, цінник був. Застібка працююча, але є трохи сліди клею. Ось такий наборчик. Вийшов комплект. Так, такий набор ще. Ще один комплект. Зараз я покажу вам. Ось такі кліпси, теж метал, але вони якісь цікаві, як для мене. І брошечка. Зараз. Чи саморобне воно, я не розумію. Якась ручна робота. З тієї ж серії ось такі кліпси. Кручу, кручу, отак. Все ж таки, о, отак вони виглядають на вушках. Сережки. До них, мабуть, можна підібрати таку брошечку. І ще такі ж самі кліпси, але вже інших кольорів. Ось такі комплекти в мене вийшли. Хочу показати ще одне кольє. Трьохрядне. Бачите, але на них дуже багато різних намистин. Ось на ланцюжку. Зараз я покажу вам, щоб все було видно. Подивіться, які різні-різні підвісочки. Зараз ми подивимося з вами, що тут є. Тут навіть на... Ага, і ось.
Метал тут у нас, перламутр, скляні намистинки. Ось різні-різні. Так, металеві, камінчик натуральний. Так, ось це камінчик. Далі таких зелених кольорів. Скляна намистинка. Ось багато-багато різних. Зараз ще покажу вам ось так. Ось так виглядає. Ну, цікаве таке намисто. О, запонки. Вони йдуть в коробочці, але такі сучасні. Лайк, дізлайк. Зараз я їх витягну. Ось так вони металеві, нові. Такі сучасні, цікаві. Так. І ще одне кольє трьохрядне, це ланцюжки, легеньке, золотого тону. Зараз я вам ось такі підвісочки. Перший ланцюжок намистинки круглі кульки. Другий ланцюжок така зірочка. Так, переверну її. Ось така зірочка. І на останньому ланцюжку ось такий місяць. Дуже дякую за перегляд. Заходьте на мій канал. До нових зустрічей. До побачення!